Куплю жене сапоги.
Так російський глядач познайомився з екскаваторником Льонею Голубковим. Аби купити чоботи, шубу та забезпечене майбутнє, за його прикладом свої гроші несуть мільйони людей. Своєму справжньому російському мужику довіряють.
Я не халявщик, я партнер.
Таким чином здійснюються мрії мільйонів – заробляти і нічого при цьому не робити. Реклама уже нібито народний серіал. Коли сім'я збирається разом, розповідає про принцип роботи МММ.
По трубочкам вливаются вклады в этот бассейн, водичка, и он все время полный.
Ну вот и получается, у кого есть свободные деньги, они вливают в бассейн, да? А кому сейчас нужно, те забирают.
Із новими вкладниками розраховуються грошима попередніх, і така піраміда рано чи пізно обвалюється, коли всі вкладники біжать по омріяні прибутки. Сто доларів кладемо до гаманця, за п'ять хвилин витягаємо вже три сотні. Фантастика, Сергій Мавроді стверджує, реальність. МММ вже в Україні, і йому повірили нібито двісті тисяч вкладників. У вересні реклама скандального МММ почала з'являтися спочатку на асфальті, пізніше у метро та на бігбордах столиці. З листування з представниками Мавроді дізнаємося, що на рекламу грошей не шкодують.
Вартість рекламної кампанії в Україні кілька мільйонів доларів на місяць. Було б більше, але ми відчуваємо труднощі з розміщенням оголошень. Усі бояться і відмовляються. Зокрема, це й телебачення стосується.
И вам вот такие фантики предложат, и вы купитесь. А потом будете страдать. Пострадаете вы, ваши дети и даже внуки. И когда а, люди несут свои деньги, они думают, что принесут туда и получат триста-четыреста процентов годовых. Нет таких процентов. Любой финансист вам это скажет.
Скандальна організація поза законом. За неї пообіцяли взятися прокуратура, ес бе у та антимонопольний комітет. МММ не внесена до реєстру Держфінпослуг України. Однак Сергій Мавроді, граючись словами, переконує, це фінансова піраміда, а не установа. А піраміди в Україні не заборонені.
Ну почему? Почему так получилось? Ведь идея-то была хорошая.